Волонтери Краматорська – це справжні герої, які безкорисливо присвячують свій час та сили допомозі тим, хто її потребує. Нещодавно команда «PRO100Media» завітала до благодійного фонду «Всі поруч», щоб поспілкуватися з Ваге Маміконяном, співзасновником фонду, та дізнатися більше про проєкт «Дорога життя».
Наш фонд працює багато в різних напрямках. І один із напрямків, який ми разом з партнерами благодійним фондом Day by Day та міжнародною організацією з Нової Зеландії KiwiCare запустили черговий проект, він називається «Дорога життя». В рамках цього проекту ми транспортуємо тяжких хворих, які не мають можливості, там, сидячи, їхати там, в лікарню, там, по іншим другим справам, які, ну, потрібні. Допомагаємо безкоштовно, скажімо так, безкоштовне таксі для транспортування тяжких хворих. Також ми можемо по направлінням з лікарні транспортувати за межі області, там, в обласній лікарні там, міста Дніпра, Харкова, там, ну, куди там когось треба. Є машина швидкої допомоги, є в неї обладнання. З, ну, обладнання підключається тільки, якщо є медичний супровод, бо не один волонтер не має права торкатися до цього. Ми, ми, ми лише надаємо автівку, скажімо так, безкоштовно, і водія.
Спеціально обладнаний автомобіль зможе швидко та безперешкодно доставити людей до лікарень, реабілітаційних центрів, вокзалів, аеропортів, інших важливих місць.
Нам нужна допомога в плане перевозки мамы, потому что она получила ранение полтора года назад. И полтора года эти планово нужно делать рентген каждые два-три месяца. И это проблема, чтобы добраться до места, где рентген.
Едем отвезти лежачую больную в больницу на обследование.
Так, вже є декілька запитів, яких ми закрили. Будемо далі співпрацювати з спільнотою нашою. Якщо будуть потреби розширити, скажімо, наші можливості, нам партнери дали гарантії, що вони допоможуть.
Дякуємо благодійному фонду «Ківі Каре» за отриману допомогу та благодійному фонду «Всі поруч». Ви, ви дуже велике діло робите. Дуже вам дякуємо всім.
Якщо вам або вашим близьким потрібна допомога з транспортуванням, звертайтесь за номером телефону нуль дев'яносто п'ять триста вісімдесят три сімдесят двадцять чотири.